Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Наклала на столі всього багато. Зараз буду робити салат з консервованого тунця. Прислали нам діти посилку, багато всього прислали, і в тій посилці був тунець. Так я його, звісно ж, ніколи не купую. От, а вже як прислали, то вже що, треба їсти. Значить, вирішили ми зробити салат. В общем, купила я листя салату. Зараз я їх порву таку, порву на тарілку. Просто викладу на тарілку салат. Салат прибираю і зараз зроблю, так подумала, спочатку, мабуть, зроблю залівочку для салату, щоб вона трошки постояла і настоялася. Тут у мене два зубки чесника, потерті на терочки. Сюди я покладу по чайній ложці гірчиці і чайна ложка звичайної гірчиці. Тут кладу неповну чайну. Соня, що таке? Неповну чайну ложку. Отак. Так, це вже нам не потрібно. Тепер перчику, трошки перчику, суміш перців. О, ще ложка не влазить. Отако. Перець є. Тепер чайна ложка меду. 3 столових ложки оливкової олії. Оливкову олію, як будете купувати, купуйте тільки в скляних бутилках. Раз, два, три. Значить так, перевіряю. Два види гірчиці, мед, оливкова олія, одна чесник, перчик. Тепер нам треба додати лимонного соку і сіль. Лимонний сік у мене такий, чайна ложка лимонного соку. І трошечки по смаку підсолити. Дрібка солі. Це я зараз все перемішаю і нехай воно трошки постоїть. Вимішати треба добре, мед, щоб розчинився, щоб все поєдналося. Соус готовий, отакий він виходить. Дуже смачний. Я спробувала, рецепт ідеальний цього соусу, дуже смачний. І я його відставлю в сторону, нехай він постоїть трошки. А тим часом буду продовжувати збирати салат. Значить так, це у нас листя. Тепер сюди ми кладемо Я поклала сиру, сир порізала овощечисткою, тоненькими такими слайсиками. Зверху на сир теж покапаю трошки заправочки цієї. Тепер дійшла черга до помідори. Помідори я буду чистити, прямо як <laughs> картошку. Ну що, такий рік, це такі помідори в цьому році. Ну і зірочка нашого салата тунець. Беремо такий шматочок, трошки розминаємо вилочкою і кладемо. От такий салат виходить. Він дуже смачний, звичайно ж. Ця заправка дуже смачна. Спробуйте обов'язково. Салат дуже смачний. Ми в літній кухні, тут стіл такий темний, але все одно хочу сказати, що зробіть обов'язково цей салат. Це дуже смачно, смачний дуже соус до нього, це залівка ця. Це одне, у нас воно в тарілках шашлик лежить, і ми шашлик не їмо, ми їмо салат. Відірватися не можна, наскільки він смачний. Якщо нема тунця, можна замінити будь-яким м'ясом. Можна курку, можна навіть ми вже зробили висновок, що скумбрію покласти, баночку купити скумбрії. Можна, що ще? Курка, скумбрія. Курка нічим не буде відрізнятися від цього тунця. Взяти її, одварити, порвати такими шматочками і теж все Я тут казала, зірочка цього салату тунець, але ні, я помилялася. Зірочка цього салату заливка. Іменно оця заливка. По цьому рецепту зробіть, спробуйте обов'язково.